Спортивний клуб «Білий вітер» з'явився у Чернігові п'ятнадцять років тому завдяки колишньому правоохоронцю Олексію Богдану. З дві тисячі восьмого року сотні чернігівських хлопчиків і дівчаток опановують тут латиноамериканське мистецтво. Так саме мистецтво, адже капоейру лише єдиноборством назвати важко. Зараз в клубі займається три сотні молодих людей від п'яти до сімнадцяти років.
Остановились именно на спортивной капоэйре как э, способ развития детей. Самый э, прогрессивный, самый подходящий, э, стимулирующий и разносторонне развивающий наших деток.
Нинішній турнір з капоейри клубу допоміг організувати громадський актив України, який очолює теж колишній міліціонер, свого часу воїн-афганець Петро Пекур.
Развивает ум, здравый смысл, здоровье у детей. Ну, а я как представитель э, ветеранов М В Д, бывший в громадський актив, підтримуємо цю організацію і будемо все время підтримувати їх.
За словами керівника «Білого вітру» Олексія Богдана, його завдання – виховання юних чернігівців у дусі патріотизму та здорового способу життя. І це вдається. Як зазначила мама однієї зі спортсменок Тетяна Голубкіна, її дитина стала більш організована, впевнена в собі та дисциплінована.
Спорт для детей — это всегда прекрасно, чтобы они не шатались по улицам, а приходили сюда, где много у них друзей. Это, в первую очередь, это здоровье, это самоорганизованность для них.
Під час турніру з капоейри було розіграно п'ятнадцять комплектів нагород у всіх вікових категоріях. Призери отримали медалі та грамоти, а чемпіони – кубки.